У світі, де соціальні маски стають дедалі щільнішими, ми часто стикаємося з невидимим, але відчутним тиском, що загрожує нашій внутрішній цілісності. Це тиск чужих очікувань, безпардонне втручання в особистий простір та спроби нав'язати нам чужі сценарії життя. Коли хтось випробовує наші межі, він не просто виявляє грубість, він несвідомо проєціює свою внутрішню темряву, свою тінь на чисте полотно нашої душі. Ми звикли вважати, що маємо відповідати на кожен виклик, пояснювати кожен свій крок і посміхатися там, де насправді відчуваємо дискомфорт. Проте справжня повага до себе починається не з агресії у відповідь, а з глибокого усвідомлення власної незворушності, з розуміння того, що наше внутрішнє «я» не повинно ставати майданчиком для чужих комплексів. Сила нашого спостерігаючого его полягає в здатності дистанціюватися від провокації, не втягуючись у безсенсовну гру низьких вібрацій. Одним із найпотужніших інструментів у арсеналі суверенної особистості є мовчазний, спокійний погляд. Коли ми дивимося на того, хто виявляє неповагу без жодних емоцій, ми ніби тримаємо перед ним дзеркало, в якому він змушений побачити власну розгубленість. Це не пасивність, а акт найвищої психологічної присутності. Мовчання в такі моменти стає не просто відсутністю слів, а щільною стіною, об яку розбиваються хвилі чужої агресії. Ми не даємо своєї психічної енергії для підживлення чужого конфлікту, ми залишаємося заземленими у власній тиші. І це бентежить нападника сильніше за будь-які слова. Коли ми відмовляємося давати очікувану реакцію, ми руйнуємо звичний паттерн взаємодії, заснований на домінуванні та підкоренні. Людина, яка звикла маніпулювати емоціями інших, розраховує на наш страх, гнів або виправдання. Але наш спокійний погляд говорить про те, що ми не приймаємо її правила. Це беззвучне «ні», яке проводить чітку психологічну чергу, за яку не дозволено переступати жодній зовнішній силі. Таке заземлення в собі дозволяє зберегти внутрішній мир, не дозволяючи чужим проекціям проникнути в глибини нашої психіки. Ми показуємо світові, хто ми є, не промовляючи жодного слова, просто перебуваючи в центрі своєї власної сили, де жоден вітер не може похитнути полум'я нашої свідомості. У цій тиші народжується нове розуміння нашої цінності, яка не залежить від схвалення чи осуду оточуючих. Нам часто здається, що ми зобов'язані захищати свій образ, свою персону, пояснюючи іншим мотиви наших вчинків.
Але кожна спроба виправдатися лише послаблює наш зв'язок із справжньою самістю. Ми передаємо управління своїм життям безликим суддям кожного разу, коли намагаємося вписати свою унікальність у рамки чиїхось уявлень про правильне. Відмова від пояснень – це акт психологічного суверенітету. Ваші вибори – це результат вашого унікального шляху, і вони не потребують зовнішньої валідації. Коли ми перестаємо виправдовуватися, ми повертаємо собі контроль над власним простором, заявляючи про свою автономію через спокійну впевненість у власній правоті. Ми часто боїмося конфліктів, бо боїмося втратити зв'язок із групою, але справжня небезпека криється у втраті зв'язку із собою. Ті, хто звик до неповаги, рідко стикаються з реальними наслідками своєї поведінки, бо більшість навколо воліє згладжувати гострі кути. Але мовчазний погляд і відмова від емоційного залучення створюють вакуум, у якому маніпулятор залишається один на один зі своєю порожнечею. Це зміцнює нашу самооцінку, нагадуючи нам, що слова інших не мають над нами влади, якщо ми самі не дамо їм цю владу. Це повернення до власного центру, де панує тиша і спокій, незалежно від того, наскільки гучним є шум зовнішнього світу. Вміння тримати дистанцію – це не холодність і не боягузтво, а свідомий вибір на користь збереження власної психічної енергії. Не кожен, хто входить у наше життя, заслуговує на місце в першому ряду нашого внутрішнього театру. Психологічна дистанція дозволяє нам бачити речі такими, якими вони є, без туману емоційних маніпуляцій та почуття провини. Ми не зобов'язані бути об'єктом для чиїхось проекцій або джерелом схвалення для тих, хто не вміє поважати межі іншого. Встановлення цієї відстані – це акт самозбереження, який звільняє місце для справжніх живильних стосунків, що базуються на взаємній повазі та глибокому розумінні цінності кожної душі. Мистецтво мовчання як відповіді на неповагу є однією з найбільш недооцінених форм внутрішньої сили. Часто ми відчуваємо непереборне бажання захистити себе словом, вступити в суперечку, довести свою правоту або відплатити тією ж монетою. Проте кожне слово, кинуте у відповідь на провокацію, стає містком, по якому наша психічна енергія перетікає до того, хто намагається нас принизити.
Коли ми обираємо мовчання, ми не просто ігноруємо зовнішній подразник, ми здійснюємо свідомий акт збереження своєї самості. Це не пасивне спостерігання, а активна відмова бути втягнутим у чужу драму, в чужі комплекси та нерозв'язані внутрішні конфлікти. Ваша тиша стає дзеркалом, у якому маніпулятор бачить лише власну неспроможність вплинути на ваш внутрішній стан. Люди, які не звикли поважати межі інших, завжди очікують на певну реакцію. Вони шукають підтвердження своєї влади над вашими емоціями, намагаючись вибити вас із рівноваги. Але коли ваші слова не злітають з губ, коли ви дозволяєте їхнім закидам просто повиснути в повітрі без відповіді, ви позбавляєте їхню агресію живлення. Мовчання в такі моменти діє як психологічний вакуум. Воно поглинає негатив, не даючи йому поширитися далі. Це тонке, але надзвичайно потужне нагадування про те, що ваш внутрішній спокій занадто цінний, щоб витрачати його на тих, хто не здатний оцінити вашу присутність. Ви виходите з гри, де призом є ваше роздратування, і тим самим здобуваєте перемогу над самою структурою конфлікту. Ще одна важлива грань психологічного суверенітету – це відмова від потреби пояснювати свої вибори. Скільки разів ми ловили себе на тому, що детально обґрунтовуємо свої рішення перед людьми, які не мають до них жодного відношення. Ми намагаємося виправдати свою відсутність на події, зміну кар'єри чи особисті вподобання, ніби шукаємо дозволу бути собою. Проте ваші вибори – це результат вашого унікального процесу індивідуації, вашого внутрішнього діалогу з долею. Ніхто не має права на детальну екскурсію вашим внутрішнім світом, якщо ви самі того не забажаєте. Питання «чому?», які ставлять оточуючі, часто є не проявом інтересу, а спробою втиснути вашу непередбачуваність у рамки своєї зрозумілої ієрархії. Коли ми починаємо пояснюватися, ми несвідомо визнаємо над собою владу того, хто запитує. Ми ніби кажемо: «Я маю бути зрозумілим для тебе, щоб мій вчинок мав право на існування». Але істина полягає в тому, що ваша автентичність не потребує перекладу для мас. Впевненість у своїх діях народжується в центрі вашої істоти, і вона є достатньою сама по собі. Якщо ваші рішення викликають у когось дискомфорт, це проблема їхнього сприйняття, а не вашої поведінки. Відмова від виправдань звільняє колосальний об'єм психічної енергії, яку раніше ми витрачали на побудову логічних конструкцій для інших. Тепер ця енергія може бути спрямована на втілення ваших задумів, на життя, яке ви дійсно хочете прожити, без огляду на глядацьку залу.
Психологічна відстань часто сприймається суспільством як ознака холодності або зарозумілості, але в контексті глибинної психології це акт найвищого самоуваження. Ми не зобов'язані тримати в своїй орбіті людей, чия присутність діє руйнівно на нашу психічну структуру. Ваша енергія – це обмежений ресурс, і ви маєте повне право визначати, хто заслуговує на доступ до неї. Встановити дистанцію – це не означає ненавидіти, це означає обрати мир замість постійної напруги. Якщо хтось систематично ігнорує ваші межі, знецінює ваші зусилля чи використовує вас як об'єкт для своїх проекцій, віддалення стає питанням виживання вашої цілісності. Ви не повинні бути емоційним боксерським мішком для чиїхось нереалізованих амбіцій чи внутрішнього болю. Ми часто відчуваємо провину за те, що розриваємо зв'язки або створюємо дистанцію, особливо якщо це стосується людей, з якими нас пов'язує тривале минуле. Колективна мораль вчить нас лояльності за будь-яку ціну, але ця ціна не повинна дорівнювати втраті себе. Лояльність до своєї душі має бути первинною. Коли ми даємо собі простір, ми отримуємо можливість побачити ситуацію без викривлень, без постійного тиску чужої присутності. Це простір для росту, де ми можемо нарешті почути власний голос, не приглушений шумом чужого невдоволення. Справжня свобода починається там, де ми дозволяємо собі не бути доступними для всіх без винятку, зберігаючи свій внутрішній храм недоторканним. Останнім і, мабуть, найбільш фундаментальним актом самоповаги є наша внутрішня постава, здатність тримати голову високо навіть тоді, коли світ намагається змусити нас схилитися. Це не має нічого спільного з гординею чи зовнішньою пихою. Це стан глибокого психологічного зв'язку із власною самістю. Коли хтось виявляє неповагу, він розраховує на те, що ми внутрішньо стиснемося, станемо меншими, почнемо сумніватися у власній правоті. Але наша пряма постава, спокійний погляд у вічі та незворушність плечей транслюють без звуку. Я знаю свою цінність, і твої слова не мають влади над моєю внутрішньою реальністю. Це мовчазне проголошення суверенітету, яке робить будь-яку спробу приниження безсилою. Люди, які звикли жити за рахунок знецінення інших, відчувають величезний дискомфорт поруч із тими, чий центр ваги знаходиться всередині, а не зовні.
Їхня влада базується на ілюзії, що вони можуть впливати на ваш емоційний стан, контролювати ваше самопочуття через схвалення чи осуд. Коли ви відмовляєтеся грати в цю гру, ви стаєте для них незрозумілими і небезпечними. Ваша впевненість – це не реакція на зовнішні обставини, а результат тривалої внутрішньої праці над інтеграцією своєї тіні. Ви вже бачили свою темряву, ви знаєте свої слабкості, і тому чужі спроби вказати на них більше не викликають у вас потреби захищатися. Ви стоїте вище за дріб'язковість соціальних маніпуляцій, бо ваша ідентичність не збудована на піску чужих думок. Часто ми схиляємо голову, бо боїмося здатися занадто впевненими, боїмося викликати заздрість або гнів колективу. Суспільство заохочує скромність, яка межує із самозреченням, але в глибинній психології це лише шлях до накопичення внутрішньої образи та втрати життєвої сили. Тримати голову високо – це не виклик іншим, це обіцянка самому собі. Це акт визнання того, що ви є головним героєм своєї історії, а не другорядним персонажем у чиїйсь чужій п'єсі. Ваша самоцінність – це не те, що ви заробляєте вчинками або отримуєте від інших. Це те, що ви заявляєте про себе кожним своїм подихом, кожним кроком, кожною хвилиною перебування у власній силі. Зрештою, кожен прояв неповаги з боку іншого – це лише тест на міцність ваших внутрішніх кордонів. Це можливість ще раз підтвердити свою вірність власному шляху індивідуації. Замість того, щоб витрачати життя на спроби догодити тим, хто ніколи вас не зрозуміє, спрямуйте цю енергію на будівництво свого внутрішнього храму. Світ завжди намагатиметься зменшити вас, втиснути у зручні для нього рамки, але ви маєте повне право залишатися незручними, автономними та цілісними. Ваша здатність стояти прямо серед буревіїв чужих проекцій – це і є найвищий прояв людської гідності. Пам'ятайте, що повага завжди починається з вашого власного ставлення до себе. Чим менше місця у вашій душі займає потреба в зовнішньому підтвердженні, тим менше простору залишається для чужої неповаги. Ваша внутрішня тиша, ваша відмова від виправдань, ваша дистанція від токсичності та ваша незламна постава – це цеглини, з яких будується фортеця вашого духу. Не чекайте на дозвіл бути сильними, просто будьте ними. Власний шлях не обіцяє бути легким, але він гарантує, що наприкінці ви знайдете не розбите дзеркало чужих сподівань, а справжнє, чисте і непереможне обличчя своєї власної долі.